Daily Aviation Bites – ваш ідеальний супутник для щоденного життя пілота, регулярних перевірок та підготовки до оцінювання. Сьогоднішній випуск, епізод номер 18, пояснює термін «доступна дистанція для розгону та зупинки». Доступна дистанція для розгону та зупинки – це загальна довжина злітно-посадкової смуги плюс будь-яка стоп-смуга, оголошена доступною для літака, щоб прискоритися від моменту відпускання гальм до швидкості прийняття рішення і, якщо потрібно, безпечно перервати зліт і повністю зупинитися. Доступна дистанція для розгону та зупинки стосується максимальної довжини злітно-посадкової смуги стоп-смуги, оголошених безпечними та придатними для використання літаком у разі необхідності переривання зльоту. Ця дистанція починається з моменту відпускання гальм, дозволяючи літаку розігнатися до швидкості прийняття рішення В1. Якщо екіпаж вирішує або змушений перервати зліт на швидкості В1 або раніше, доступна дистанція для розгону та зупинки гарантує наявність достатньої відстані для повної зупинки літака з використанням доступних методів гальмування, а за необхідності реверсивної тяги. Доступна дистанція для розгону та зупинки є ключовим параметром у плануванні продуктивності, оскільки включає як доступну злітну дистанцію на смузі, так і будь-яку визначену стоп-смугу, і завжди повинна бути не меншою за розраховану необхідну дистанцію для безпечного переривання зльоту. Визначення. Доступна дистанція для розгону та зупинки – це сума придатної для використання злітної смуги та будь-якої стоп-смуги, доступної для сценарію переривання зльоту. Призначення. Забезпечує необхідну довжину для того, щоб літак міг розігнатися до В1, а потім безпечно зупинитися у разі переривання зльоту. Розрахунок. АСДА – це доступна злітна дистанція плюс стоп-смуга. Використання. Гарантує, що пілоти мають достатню задекларовану дистанцію для врахування процедур переривання зльоту з урахуванням експлуатаційних характеристик і нормативних вимог. Відповідність. Фактична необхідна дистанція для розгону та зупинки АСД, розрахована на основі льотних характеристик літака та умов навколишнього середовища, ніколи не повинна перевищувати АСД, опубліковану для цієї злітної смуги. Важливість. Допомагає визначити максимальну допустиму злітну масу літака та забезпечує достатній запас безпеки у випадках переривання зльоту на великій швидкості. Будьте на крок попереду з додатком CROSSorCHECK.
Створюйте власні контрольні списки та аварійні процедури і миттєво отримуйте доступ до сотень ретельно підібраних тем прямо на своєму смартфоні. Чи ви в кабіні пілота, у дорозі або виконуєте щоденні завдання, уся необхідна інформація завжди під рукою. Завантажуйте зараз. Знайдіть посилання для Android та iOS у описі до відео і не забудьте підписатися на нашу щомісячну розсилку, щоб бути в курсі останніх оновлень. Усі посилання знаходяться в описі до відео. Просто, зрозуміло, завжди з вами.